Це є священик, єпископ із нашого району, сам є уродженець села Вільхівців. сімнадцятого січня тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року він народився і був насправді дуже таким видатним діячем церкви. Вчився в Будапешті, здобув там освіту, і в двадцятому, тисяча дев'ятсот двадцятого року він був висвячений на священика. Працював один рік і в Вільхівцях з двадцять другого по двадцять третій рік. Потім здобував собі, ну, ступені, і він є, і був доктором історії церкви і богослов'я. Так само знаємо, що він був висвячений на єпископа у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Але так само від на той час радянської влади мав пропозицію, щоби співпрацювати. Але як вірний насправді єпископ і той, який посвятив себе на службу Богові, звичайно, що на це не піддався. І як результат, в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році він був заарештований на двадцять п'ять років. За його добру поведінку він був звільнений і десь в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році прийшов знову сюди додому і працював у Мукачівській єпархії, висвячував потаємно священиків, проповідував. Ну і за це так само був знову заарештований. На цей раз він був відправлений вже до Караганди. Звідтам вдавалося якимось чином йому все ж таки приїжджати за п'ять тисяч кілометрів, приїжджати сюди, до Мукачівської єпархії, де він так само старався вкласти як найбільше було можливо своїх сил для того, щоб тягнути ту єпархію і могти насправді через своє слово, через проповідь Слова Божого насправді відчувати, що треба той народ просвічувати, дарувати йому ту милість Божу. І тому через його руки були посвячені багато і священиків.
Тих, які потім могли іти так само і для людей відслужувати святі літургії, хоча це все було потаємно, скрито, тому що влада за це, звичайно, що могла засудити, якщо би дізналася. Але він це старався робити. І він був такий великий, можемо сказати, меценат, духовний меценат своєї землі, своєї батьківщини. Як результат, мусив все одно повертатися туди, до Караганди, і там через його зусилля навіть була заснована парохія. Через двадцять років його праці, і вона могла все ж таки там вже тривати як менш-більш офіційно. Відійшов із цього земного життя двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. І в вісімдесят дев'ятому році, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, він був реабілітований. Ми якраз маємо таку добру постать церкви, до якої звертаємося у своїх молитвах і горді і за, за те, що насправді він як гідний син своєї церкви, своєї землі, що міг, але насправді зробив і залишився в нашій пам'яті і буде і надальше в тому якраз духовному значенні, в духовному промислі завжди як добрий приклад для наслідування не тільки для священиків, але для всіх вірників Мукачівської єпархії.